Популяризувати культуру українського Криму, повернення якого нині чекають усі. Віднайти його частинку відтепер можна в центрі Івано-Франківська. Новий заклад кримськотатарської кухні «Курултай» відкрили на вулиці Незалежності, п'ятнадцять. Тут можна посмакувати автентичними стравами під звуки національної музики. Над атмосферою ресторану працювали художники та майстри-керамісти з Криму. Дерев'яні столи з традиційними розписами ручної роботи, яскраві килими на стінах, обрамлені арками – все задля того, аби кожен відвідувач зміг поринути в культуру невід'ємної частини України.
Ми дуже хотіли показати, що Крим – це, ну, не просто якийсь шматочок е, географії, це певна, ну, культура, дуже цікава. І ми хочемо, щоб люди приходили не просто там, що типу прикольно, гарно, е, симпатично, а вони бачили, що є певні е, ну, традиції в цьому всьому питанні.
Символом культури та традицій стала й сама назва закладу, кажуть його власники. Адже курултай означає історичне зібрання, де об'єднувалися лідери та мудреці, щоб ухвалювати важливі рішення. Тож тут можна проводити час, куштуючи різноманітні страви, адже в меню як автентична, так і кримсько-татарська їжа в адаптованій до сучасного міста подачі.
Готуються аутентичні чебуреки великі, іменно по старим технологіям приготування кримських татар. Готуються супи, також є етлі піляв аутентичний. Ще багато асортименту з мангалу, чилагач з баранини, також є у нас стейки з акули, яких немає ніде в Івано-Франківську. Також у нас є тартар з конини і є кінський шашлик. Це такі ексклюзиви, яких немає ніде і, в принципі, людям подобається.
Хоч курултай працює лише декілька днів та вже встиг зацікавити франківців, а також гостей міста. Не оминула ресторан й Ольга. Через війну жінка нині проживає у Франківську. Каже, у мирний час неодноразово бувала в Криму, тож вирішила завітати в заклад, аби зануритися у теплі спогади.
Я, по-перше, днями пробігала повз і побачила, як вивіску монтують, і мене вже зацікавило, тому що в свій час, ще в мирний, бувала неодноразово в Криму. І тому ці спогади <laughs> я одразу собі поставила галочку, що я обов'язково сюди прийду. Саме для того, щоб от відчути цю атмосферу. Ну, а коли зайшла, це дуже красиво, дуже колоритно, мені дуже подобається.
Тож заклад кримськотатарської кухні з нетерпінням чекає на своїх відвідувачів.